Вітаю всіх! Це друге відео по темі мобілізації, по темі Т Ц К та того, що вони роблять. В попередньому відео я розповів про один випадок свавілля, порушення закону представниками Т Ц К та дав трохи порад тим, хто має якісь відстрочки та буде зараз оновлювати дані. В цьому відео я трохи більше поговорю про це, тому я його і окремо так відокремив. Вибачаю, що іноді задумуюсь, бо спати хочеться, втома хронічна. Так, про що я? Я розповідав в попередньому відео про те, як одного чоловіка з довідкою про нагляд за бабусею Т Ц К залякувало, змушувало все одно підписувати, йти служити. Та розповідав про те, чому вони можуть ігнорувати цілком законно, до речі, ігнорувати довідку про нагляд. Посилання на те відео буде або в коментарі, або в описі під цим відео. Але є ще багато інших випадків порушень закону. А мені розповідав знайомий випадок його друга, студента, здається, десь рік тому привезли його в Т Ц К, ніби о, для оновлення даних, підтвердження. Якась звичайна процедура. Йому сказали, трохи посидиш, там щось тебе попитають і все, відпустять. Він сидить хвилин двадцять в кімнаті один. І тут до нього заходить чоловік, починає казати, там, який ти молодець, дякувати, і протягує йому контракт. Студент на нього дивиться і каже: чоловіче, ви що? Я нікуди не збираюся йти служити. Я студент, в мене звільнення офіційне, і бажання йти добровольцем я якось не маю. Чоловік почав лаятись, сказати, дістали вже, привозять, кажуть, ніби добровольці, а діти ці молоді студенти сидять і бояться. А, та й не тільки діти бояться, і чоловіків тридцять-сорок років, <laughs> якщо на них трохи натиснути, взяти на понт, як кажуть, то вони зламаються.
А цей чоловік пішов, і через хвилину заходять ті ТЦКшники, які привезли студента, і починають йому казати: зараз ми тобі будемо ламати по пальцю. Або підписуй. Він на них дивиться і каже: робіть, що хочете, але я не підпишу. Півгодини десь його ще лякали, лякали, відпустили. Нічого йому не зробили. Просто, я ж, я, я ж кажу, брали його на понт. Залякували, думали, що зламається. Але хлопець знав свої права, він знав, що його не можуть змусити підписати. Тут, я ж кажу, така справа, що людина має чітко розуміти, чи має він право відмовитись. Громадянини України до двадцяти п'яти років мають право відмовитись, точніше, вони можуть йти служити тільки по власному бажанню. За власним бажанням, якщо вони підпишуть. А повістку їм дати, змусити не можуть. Це протизаконно змушувати таку людину підписувати. А також є перелік різних відстрочок, звільнень від служби. Це треба читати закони, перелік необхідних документів теж треба ретельно вивчати, я про це казав в попередньому відео. Які ще є випадки таких порушень? Наприклад, мені розповідали, що в Запоріжжі Т Ц К <laughs> взагалі вони просто виходять на центр дороги і зупиняють машини. Вони не мають права зупиняти авто і перевіряти таким чином документи. Але вони просто виходять на дорогу, і людині нічого не залишається, як зупинитись. Бо або збити ТЦКшника, або зупинитись. Ну, тому ось якось вони так роблять. Так, що ще я хотів розказати, хотів розказати. Да, якось, коли втома, голова не дуже варить. Особливо в обід, коли спека. Воно якось все в голові варене. Так. Треба, треба відшукати. Думку, думку, думку. Думку знайти не вдається.
Хоча ще хвилину тому пам'ятав. Так, добре. Е, всі, хто зараз будуть йти оновлювати документи, мають уважно перечитати перелік того, хто звільнюється від служби, кого можуть змусити, кого ні. А, згадав, згадав цю чудову думку. Якщо у вас є офіційне звільнення і нема ніяких е, е, моментів, за які Т Ц К може зачепитися, це, наприклад, те, що у вас немає якогось документу з переліку, або як є якийсь спір, якийсь складний такий момент під питанням. Це про те, наприклад, якщо нагляд оформлений, що ви наглядаєте за інвалідом або за пенсіонером вісімдесят плюс, але в нього є родичі ще інші першої черги. Я про це казав в попередньому відео. А, так ось, або якщо вам немає двадцяти п'яти років і вас не можуть змусити, не мають права, точніше, вас можуть змусити, але не мають права. Що я вам раджу? Перед тим, як йти оновлювати дані, в той самий день записати відео, назвати своє ім'я по батькові, прізвище, сказати, що у вас така ось є довідка, таке звільнення, відстрочка, а ви не маєте бажання добровольно підписувати договір на, ну, контракт на службу. Тобто зазначити, якщо під цим договором буде стояти ваш підпис, або вас змусили його підписати, або його сфабрикували. Це потрібно для того, щоб коли ваші рідні або знайомі звернулися в військову прокуратуру, вони мали, так би мовити, відео підтвердження вашого небажання служити. До речі, я в минулому відео казав, давав таку пораду, що якщо вас змушують, але ви знаєте, що вони на це не мають права, що ви звільнені, що ви спокійно можете вийти від, з Т Ц К і піти додому, а не поїхати на фронт, то вам треба казати, ви можете мене втримувати, ви можете мене калічити, але, знаєте, в кінці кінців буде скарга військову прокуратуру, уповноваженому з прав людини Верховної Ради, Генеральну прокуратуру тощо. Не поліцію, бо поліція не має ніякого, ніякого права карати е, військових за будь-які злочини. Тим паче е, злочини службові. Для цього є військова прокуратура. І як я вже казав в попередньому відео, якщо у вас є одна дитина, а дружина вагітна двійнею, або дві дитини, а дружина вагітна, вам треба взяти довідку у лікаря, щоб було написано, на якому вона тижні вагітності. Тому раджу таким людям йти оновлювати дані десь десятого липня, щоб м- тиждень вагітності був більш такий вагомий. А взагалі краще, якщо до того часу дружині видадуть довідку, що вона йде в декрет. А це, здається, на тридцятому тижні, так, кохана? Пишеться така довідка.
Здається, я не пам'ятаю вже.
Ну так, бо це було два роки тому з копійкою, майже три. А через цю війну взагалі майже все, що було раніше, стирається з пам'яті. Ну, здається, це все, що я хотів в цьому відео сказати. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. А якщо ви вже стикалися з свавіллям Т Ц К, якщо вам вдалося якось е, вийти сухим з води, е, вирішити ці конфліктні питання, пишіть, бо це може допомогти багатьом. Бо зараз, на жаль, ну, я ж кажу, свавілля дуже багато. О, ось що я хотів сказати.
А
Ну, каже, кохана.
я згадала просто те, що ти казав про те, що Сирський казав.
А, я ж саме це і хотів сказати. Не, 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 не Сирський, а коли е, назначали Сирського, хтось з Офісу президента, я не пам'ятаю, чи голова Офісу, чи той прес-секретар, не пам'ятаю хто, сказав таку цікаву річ, що на фронті воює триста тисяч людей ці два роки, а в лавах наших Збройних сил один мільйон.
Теж згадав все.
Мене весь цей час дивує це те, що м, в нас по вулицях Т Ц К ходять доволі здорові, кремезні такі хлопці. Прям козаки справжні. А грибуть кого? Е, е, людей з хронічними захворюваннями.
Ось скільки історій постійно.
Так, скільки історій. Мене е, знайомий розповідав, був в Т Ц К, Відмічався, що він переїхав з міста в місто, ну, з окупації. І там був чоловік після двох інсультів, в якого була бойова повістка. Він проходив комісію вже в кінці і, і казав, все, я через три дні їду на фронт. Але він сам бажання не виявив, то його, так би мовити, зловили. А два випадки в Тернополі. Один – це хлопця з проблемами серця та судин відправили, він в учебці вмер. Це факт, і мер Тернополя вибачався. І другий випадок, чоловік вмер в самому Т Ц К. Напевно, його залякували, а в нього просто серце не витримало. І згадав ще один випадок. Писали знайомі осінню двадцять другого року, здається, десь в жовтні, історію одного чоловіка. В нього одна нирка, він інвалід, він повністю звільнений від служби. Тобто білий, білий той квиток. Тобто, ні, в мене виключений, я повні, я виключений, навіть якщо буде тотальна війна, третя світова, мене не мають права взяти, бо який толк від сліпого.
Як в тебе?
А в нього він звільнений. Тобто, якщо буде вже капець, як ти в тому старому фільмі гірші з гірших, то він такий. І його кожен тиждень запрошували в Т Ц К, а він не має, а ніхто не має права відмовитись, якщо тебе запрошують, бо це порушення. Його запрошували на бесіду про те, що ну давай, піди служити, ну, ну ти ж чоловік, ну і що, що нирки нема, ну і що, що від тих навантажень в тебе ця єдина нирка може відказати або обірватися. Ну яка різниця, йди служити. Я ж кажу, багато різних таких випадків. І мене завжди дивувало, а коли я почув ці цифри, я взагалі подумав, а нащо мобілізація? Якщо правильно провести ротацію, зробити...
Ой, я якраз хотіла сказати про ротацію. Є жінки, дуже багато знайомих, які ще за цей час, от двадцять другого чи двадцять третього пішли чоловіки, як одразу почалося все, і досі ще не бачили.
Так, є такі випадки. В мене знайомий пішов служити десь в... на початку березня двадцять другого, бо в нього закінчилася якась військова академія. І я спілкувався з ним, здається, в двадцять третьому році. Він сказав, що вже рік І все. І, і ніяк, ніякої ротації. Так, про що...
Діти кличуть.
Так, зараз я закінчу швиденько, бо... Е, коротше, а, якщо правильно організувати ротацію, відправити цих людей в відпустку хоча б на два-три місяці, і інших, так би мовити, на фронт, зробити е, проміжну, так би мовити, зону, тобто е, частини, які вже не в відпустці, але ще не йдуть на фронт. Тобто, якби учебка, але е, ні. То Україна може ще чотири роки спокійно воювати в цій ж інтенсивності та з більшим досвідом та підготовкою, і найголовніше, з відпочившими, свіжими солдатами, ніж зараз. Тому я, чесно, дивуюсь, а нащо взагалі влаштовувати мобілізацію? Бо, напевно, ті сімсот тисяч, ну не, ну, не думаю, що сімсот тисяч людей сидять в штабах, що то генерали різні і всякі такі. То просто я диву даюсь, скоріш за все, в половини з тих людей є просто гроші, щоб залишатися в тилу. Ну, не знаю, це моя така думка, а взагалі напишіть, що ви про це думаєте, може ви з цих структур, може ви краще знаєте. Ну, до побачення в наступних відео, бо зараз ось син прокинувся.